Віталій Баталій Шахів грає проти Кореша. Казахстан, рейтинг 1997. Ще треба було зразу, звісно, закрити це все. Ні, не поміняв. Дякую тобі, друже. Ти справжній друг. Я думав, ти зараз просто поміняєшся. Ти диви. Пограємо тоді в шахи. Опять, щоб не отримати поле c5, щоб нас не прогнали. Коня на c5. B4 йде суперник. Фіолетово, ну окей. Так, він зараз туру буде сюди ставити. Ну, якщо я зіграв так, ти так, якби я ж тут можу вдарити. Да і все. І на d4 поставлю когось. Кінь F6 мене поганенький, звісно. Міняється. Ну ок. Далі як цього коня покращити? H7, F, так, так. Виглядає більш-менш. Виглядає більш-менш. Боротьба за один пункт. D4. Так, що це? Що він хоче?
Я не поняв, ну окей. Зараз він мені покаже, чому я не правий. Ну, просто на пішака напав. Якщо так, то можливо слон так. Хоча не знаю. Не знаю. Не впевнений. Так, можливо, коня через d7 на b6. Це буде швидше. Ми можемо ще якось ферзь c8, наприклад. Окей. На b6 іду. Ну, плюс слона нарешті відкрив. І коня невдаху прибрав за 6, який закриває тут нам все. Так, може щось такого плану придумати? Ні, такого плану він не придумає. Просто кінь c5. Може спробувати якось помінятись. Ні, міняється сам. Типу, не знаю, що хоче. Треба тримати оці поля. Від кобили мінятись хочеш. Да я не хочу міняти. Ну, в чому проблема? Ти c5 можеш зіграти. Зіграти c5. Ну окей, допущу я тут туру. Зіграю кінь b6, ти зіграєш d5, я піду сюди. Ні, тобі якесь. Може так зіграти? Типу, якщо ти хочеш мінятись, то міняйся на моїх умовах.
Напав. Так, йому байдуже. На те, що я напав. У нас є подвійний удар. Арівідерчі. Ось вони. Слони. Позиційна перевага перейшла в матеріал. По всім законам шахів. Ну, переведемо сюди, мабуть. Переведемо ми туди, туди. Що будеш обходити, а як? Мабуть, ніяк. Була ще якась задумка, можливо, поставити слона, якщо я вдарю, то він візьме ферзя. Ну, мабуть, не довів він її до кінця. Так, 87 на 89. Ну, важкувато партія, ну вона була. Не люблю взагалі такі позиції, але що зробиш, якщо суперник міняється, відкрита тільки одна лінія, і ти борешся тільки за один пункт. А суперник бореться, щоб максимально без ризику грати.
В бліц знаходити нормальну перестановку важкувато. У нього поганий слон, він просто впирається у пішака. Мій якби також впирається, але він насправді підтримує нашого коня. І мінятись невигідно, тому що пішак перейде далі, слон буде працювати і буде прохідний пішак. Ну і нарешті мене купа фігур, які, в принципі, добре грають. У суперника фігури стоять тільки пасивно, всі. Тому тактика на мою користь. Позиційна перевага перейшла в матеріал. Ну і все, і тут два слони просто тримають огород. Грядку. Два слони тримають грядку.